Пройшов рік, як Анатолій Мусійович Гіршфельд був обраний народним депутатом України від сто сімдесят дев'ятого виборчого округу. І ось на минулому тижні він приїхав до Лозівщини, щоб звітувати перед своїми виборцями. За поточний рік народним депутатом був проведений великий обсяг робіт з втілення та реалізації своєї передвиборної програми та соціальних ініціатив президента України. Розуміючи нагальну необхідність визначення пріоритетних шляхів економічного розвитку країни і потреби нашого сільського округу, Анатолій Гіршфельд бере активну участь у врегулюванні найбільш наболілих питань на законодавчому рівні. Народний депутат підготував та зареєстрував дванадцять законопроєктів, спрямованих на полегшення умов ведення бізнесу і на підвищення рівня соціального захисту пільгових категорій громадян. Крім того, Анатолій Гіршфельд обраний заступником голови комітету з інформації та інформаційних технологій.
В рамках комитета там есть представители всех политических сил. Мы стараемся действовать конструктивно и рассматривать те законы, которые идут на благо всем.
Працює Анатолій Мусійович у міжфракційному об'єднанні за вітчизняних промисловців і підприємців-роботодавців України та в міжфракційному об'єднанні «За Харків, за Слобожанщину». Так, за поточний рік ним було направлено більше півсотні депутатських запитів з питань, які хвилюють виборців.
За это время направлено мною пятьдесят четыре депутатских запроса и по подаче районной администрации, областной, отдельных жителей. В частности, по Лозовскому району было подготовлено и направлено тринадцать, задолженность по заработной плате в бюджетной сфере района пять запросов в Кабинет министров Министерства финансов, три в областную государственную администрацию, газификация населенных пунктов по селу Копаня, оказание помощи на лечение детей за счет бюджетных средств, два запроса. Решение вопросов земельного законодательства, прокуратуру Харьковской области.
Не залишається поза увагою народного депутата і робота у виборчому окрузі, в якому Анатолій Гіршфельд активно сприяє вирішенню конкретних життєвих питань в інтересах людей. За ініціативи Анатолія Гіршфельда у серпні дві тисячі дванадцятого року в окрузі відновив роботу благодійний фонд «Патріоти». Кошти в першу чергу були направлені на потреби медицини місцевих громад для вирішення соціальних і комунальних проблем. ста сімдесяти чотирьом жителям Лозівського району надано допомогу на лікування та вирішення матеріально-побутових проблем, та найбільше коштів, а це сума більше за сто п'ятдесят сім тисяч гривень, пішла на установи освіти району.
Я хочу высказать слова благодарности вам от всех работников отрасли образования Лозовского района, от Родителей, от детей. И э, надеюсь, что в дальнейшем наше сотрудничество продолжится.
Надалі зустріч народного депутата зі своїми виборцями перейшла в русло питання-відповідь, під час якого мова йшла про роботу в Верховній Раді, реформу органів місцевого самоврядування, відносини з Росією, євроінтеграцію і про важливі для нашого краю питання захисту інтересів та надання пільг сільгоспвиробникам.
Вы как промышленник бывший, вы и сегодня там в составе вот промышленного лобби вот активно э, решаете те вопросы, которые нужны вот для укрепления или развития дальнейшего нашей экономики. И в то же время мы как сельхозпроизводители, ну, хотели бы тоже видеть вас, ну, и своего полноценного, так сказать, представителя.
Что касается льгот сельхозпроизводителей, мое глубокое убеждение, что льготы должны остаться, но только в одном случае. Если на определенный гектар у сельхозпроизводителя есть крупный рогатый скот, столько, сколько это положено, а не только растениеводство. Тогда в сельской местности будут рабочие места. Тогда районный бюджет будет лучше жить. Тогда будут средства, за счет чего делать клубы. Тогда будет закрепляться молодежь. А если это только одно растениеводство, я ставлю вот такой знак вопроса.
Народний депутат відповів на численні питання присутніх. Розмова пройшла у конструктивному, діловому, живому діалозі.
От имени громады хочу поблагодарить его за то, что он нашел время и отчитался сегодня и рассказал нам очень э, интересные вещи. Пожелать ему дальнейших успехов в работе э, парламентарием и личной жизни. Спасибо, Анатолий Моисеевич.
четвертого листопада Україна відзначила День залізничника. День працівників залізничного транспорту для Лозівщини – особливе свято. З розвитком залізниці тісно пов'язана історія рідного краю. На даний час на Лозівщині працюють десять залізничних підприємств та структурних підрозділів, на яких трудиться шеститисячний колектив. Урочистості на честь працівників залізних магістралей традиційно відбулися у міському палаці культури. У святковому заході взяли участь керівники району та міста, які підкреслили велику роль залізниці в економіці краю.
Мы с глубоким уважением и с большим почитанием поздравляем вас, радуемся вместе с вами вашим профессиональным праздникам, удачам, достижениям. Пусть каждый из вас почувствует в этот день. Действительно, вы очень нужны всей громаде. И самое главное, все пассажирские перевозки – это очень важно. Но экономическая составляющая не только нашего района, не только нашей Слобожанщины, всей страны немало зависит от вас. И вы качественно с этим справляетесь. Спасибо вам, с праздником и дай Бог вам всем счастья и здоровья.
За високу професійну діяльність, майстерність та забезпечення чіткої роботи станції кращих з кращих залізничників та колективи було відзначено почесними грамотами та подяками Лозівської райдержадміністрації, районної ради та міськвиконкому. Серед них трудовий колектив станції Лозова, колектив станції Орільки та станції Краснопавлівка. Бурхливими оплесками зал супроводжував кожного, хто підіймався на сцену. Для всіх присутніх у залі працівників та ветеранів залізничного транспорту від районної та міської влади презентували корзину квітів. Далі урочистості продовжив святковий концерт у виконанні творчих колективів міського палацу культури. Лозівська центральна районна бібліотечна система отримала понад тисячі ста примірників художньої, історичної, наукової та навчальної літератури. Передувала цьому велика робота, проведена відділом культури райдержадміністрації та бібліотекарями району. Впродовж довгого часу керівництво бібліотечної системи зверталося до всіх існуючих благодійних фондів країни за допомогою у придбанні нових видань для сільських бібліотек. І ось нарешті благодійний фонд Леоніда Кучми «Україна» в якості благодійної допомоги направив для сільських бібліотек району книги на суму сорок три тисячі гривень.
Кожна книга знайде свого читача. Кожній сільській філії бібліотеки буде де приблизно двадцять примірників книг.
Фінансову допомогу по доставці книг надала Лозівська районна організація сільгосптоваровиробників. Враховуючи те, що останнім часом сільські бібліотеки поповнювали свій фонд переважно за рахунок відвідувачів, таке придбання дуже цінне для бібліотек та читачів району.
Ще ми чекаємо книги десь в кінці року з обмінного резервного фонду з обласної бібліотеки.
До уваги мешканців Лозівського району, за інформацією начальника управління каналу Дніпро-Донбас, восьмого листопада дві тисячі тринадцятого року розпочато водообмін в Краснопавлівському водосховищі, де були включені в роботу насосні агрегати на насосних станціях номер дев'ять, десять, одинадцять та дванадцять. Робота планується протягом сорока діб, у зв'язку з чим громадянам категорично забороняється знаходитися у зоні першого поясу санітарної охорони каналу Дніпро-Донбас та Краснопавлівського водосховища під час роботи каналу.